Отже, Тейлор Свіфт підтримала віцепрезидентку Камалу Гаріс у її кампанії. вона також закликала людей перейти за посиланням для реєстрації виборців. Це привернуло багато уваги останніми днями. Питання в тому, який вплив це справді матиме на президентські перегони. До нас приєднується Том Боніор. Він старший радник Target Smart, що аналізує дані реєстрації виборців. Томе, дякуємо, що ви з нами. Що ви бачите від підтримки Тейлор Свіфт щодо стимулювання громадянської участі? Так, це питання виникло у багатьох після того, як ми побачили її підтримку. Багато хто очікував на це, але питання в тому. Наскільки значним буде вплив, окрім просто захоплення лайків в інстаграм, чи це призведе до реєстрації виборців? Ми бачимо внутрішні дані, які надходять і потрапляють у файл виборців, який ми створюємо, і те, що ми побачили, було справді величезним зростанням. Зараз ми це називаємо ефектом СВІФТ, бо це справді щось небачене. Ми бачимо зростання на 400-500% людей, які реєструються голосувати. Одразу після дебатів і після допису Тейлор Свіфт в інстаграм і що дивно на зазвичай такі сплески швидко згасають але в цьому випадку ми бачимо, що це триває вже два дні, включно з сьогоднішнім. Як саме ну мої дві доньки-підлітки кажуть, що вчора вона була на церемонії MTV Video Music Awards. Схоже, вона знову закликала людей реєструватися для голосування. І ми бачимо цей постійний сплеск у 4-5 разів більше ніж зазвичай. Тобто десь 9-10 тисяч людей на годину заходять у нашу систему. Це не все, але це значна частина. І що це означає для виборів? Ну, знаєте, важливе питання, яке багато хто ставить, коли бачимо нових зареєстрованих виборців, вони реєструються, але чи проголосують вони? У нас є статистика з 2020 року. Ми бачимо людей, які зареєструвалися незадовго до виборів. Понад 80% цих нових виборців справді проголосували. Тож можна сказати, що ці нові виборці не лише важливі, але й ймовірно прийдуть голосувати в день виборів чи раніше під час дострокового голосування. що ви бачите в Пенсільванії? Пенсільванія цікавий випадок. Ми знаємо, що Пенсільванія один зі штатів блакитної стіни. Вона може бути вирішальною. Там ми бачимо зростання реєстрацій, особливо серед молоді, жінок і кольорових виборців якщо подивитися на молодих кольорових жінок, де е, перетинаються всі три групи, ви бачимо цифри, які е, майже неймовірні в деяких випадках, майже втричі перевищують рівень реєстрації, який ми спостерігали у цих виборців чотири роки тому в циклі 2020 року. Коли дивимось на дані після підтримки Тейлор свіфт Гаріс та поширення посилання на реєстрацію для голосування, чи маємо профіль виборця, який з'являється з цього електорату Тейлор Свіфт, Знадобиться час, щоб отримати точні дані про те, хто ці люди і де вони знаходяться. Але дані, які ми бачимо зараз у нашій системі та попередні підрахунки реєстрації виборців, знову ж таки це переважно молодші виборці. Більше жінок ніж чоловіків, більше виборців кольорових. Це виборці, які переважно схиляються до. Демократів тож наразі це виглядає як дуже хороша новина для кампанії гарріс Але знову ж таки, в найближчі тижні ми зможемо розглянути це детальніше. Чи бачили ви вплив підтримки республіканців на реєстрацію виборців? я не бачив. Знаєте, це може бути через брак підтримки від відомих зірок. чесно ніхто не зрівняється з Тейлор Свіфт за її впливом та здатністю мотивувати людей. and her ability to to motivate people and mobilize people Щодо даних, ми не бачили прецеденту подібного до того, що спостерігаємо зараз. чи є штат, де ви бачите незвичайний сплеск. Забудьмо про підтримку Тейлор Свіфт. Просто щодо участі та реєстрації виборців. Так, це дійсно вражаюче. Це повертає нас до рішення у справі Добса два роки тому, коли після скасування Ровейд ми побачили значне зростання, але не всюди. це було в деяких штатах, але не в інших. Що вражає в тому, що ми бачимо відтоді, як Каріс стала кандидатом у віце-президенти, це значне зростання не лише у так званих фіолетових штатах, в тобто коливних штатах, які вирішать президентські вибори, але й у червоних та синіх штатах насправді одне з найбільших зростань реєстрації серед молодих виборців та виборців кольорових спільнот спостерігається в Луїзіані, штаті, який навряд чи буде конкурентним на президентських виборах. competitive in the presidential election.